У грудні минулого року в нашій державі зняли податкові пільги з багатьох державних організацій, в тому числі і з об'єктів, які належать Міністерству оборони України. Відтак, із січня дві тисячі п'ятнадцятого року податок за землю вимушені платити і військові. Мова йде про усі частини та полігони на території Рівненської області. Однак робити цього військові, не порушуючи бюджетного кодексу, не можуть.
У нас головним розпорядником коштів є міністр оборони, і він е, розпоряджається коштами. Тобто, якщо були зміни до, до податкового, до податкового кодексу внесені двадцять восьмого грудня, і з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року настало е, зобов'язання сплачувати земельний податок, то ніяким чином не було внесено зміни у кошторис. Тобто на сьогоднішній день ми, як бюджетна структура, не маючи кошториса, не можемо взяти бюджетне зобов'язання.
Іншими словами, в кошторисі установи коштів на оплату земельного податку просто не передбачено. Відтак борги перед Державною фіскальною службою лише накопичуються. Ці податки мали б наповнювати місцеві скарбниці, однак деякі депутати своїми рішеннями на сесіях звільнили державні структури від сплати збору за землю. Таке рішення чи не першими в нашій області прийняли депутати Березнівської міської ради. Відтак навіть за січень борг не рахували.
Я не знаю, як інші ради, от, а в нас, скажімо, коли винесли на розгляд питання про, про прийняття цих видів податку, депутати так, так вирішили, так прийняли. І ми там, скажімо, ми, ми не знаємо, чи ми перші, <laughs> чи ми не перші, от, але в нас таке рішення прийнято.
А от у місті Костопіль податок за землю військовим нараховується і донині. Телефоном міський голова повідомив, депутати Костопільської міської ради вже внесли це питання у перелік, який розглядатиметься на найближчій сесії. А також написали запит до прем'єр-міністра та Верховної Ради з проханням роз'яснити наступні кроки на місцях.
Ніхто не заклав бюджет, ні державні органи, ні школи. От, а всім треба вирішувати. А чим компенсувати ці всі, нас же все забрали, податок з громадян і транспортний податок, а чим його компенсувати, хай уряд роз'яснить депутатам. Депутати зробили звернення. Я думаю, що до сесії буде відповідь на те звернення, але по-любому ми будемо розглядувати, я думаю, треба піти на уступки, там буде виконуватися бюджет, не буде виконуватися, вже другорядне, а значить, то жити якось треба.
Однак не лише у Костополі відбуваються нарахування, деякі інші міські, сільські та селищні ради на Рівненщині не звільнили військових від сплати податку.
Ці ради, які не звільнили армію від сплати цього земельного податку, вони фактично хочуть додаткові кошти заробити на українській армії. Тому що до дві тисячі п'ятнадцятого року таких платежів в бюджетах місцевих цих рад не було ніколи.
І зараз от з'явилася можливість законодавча, замість того, щоб проявити свою свідомість і на Раді проголосувати за звільнення частини, наприклад, або військового містечка від сплати земельного податку, Рада все рівно приймає і нараховує цю плату.
Представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звертатимуться до депутатів Верховної Ради, аби вони звільнили від оподаткування землі, на яких знаходяться об'єкти, що належать Міністерству оборони України. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.